224 день в Канаді, 11.08.24. Сьогодні неділя, гарна неділя, але ще зачеплю вчорашній вечір, бо я вчора казав, що хочу поїхати подивитися на зорепад. І я вийшов на балкон, вирішив не їхати, бо зірок не було видно. Ні, зірок не видно, бо тут даунтаун, все світиться, величезне Калгарі в центрі, треба виїжджати кудись подальше. І я вирішив вчора не їхати. Добре, що не поїхав, бо Алекс з Катєю, з Кейт поїхали і сказали, що нічого не було видно. В них там гарна галявина, але не було нічого видно, тож вони не поїхали. Має бути сьогодні вночі і завтра. Може, поїду завтра. Може, поїду завтра, подивлюсь, бо сьогодні немає бажання і розкажу чому. Зранку я прокинувся, поснідав, включив серію Аркейна серіала, зробив кави, попив кави, потім начистив картоплі, посмажив картоплі, було м'яско, доїв смажені ковбаски. А, креветки. Вчора індусики дали креветки. Я їх лишив, вони розморозилися, я їх вчора зварив, але вже на ніч не хотів їсти, з'їв там одну. Це такі величезні королівські креветки, білі. І сьогодні я їх з'їв з соусом. Шикарні, такі хрумкі, дуже класні креветки, класні. Треба дивитися, скільки вони коштують, аж слинка потекла, а в магазині треба буде собі час від часу робити. В Костку треба заїхати. Сьогодні мав поїхати в Костку і не поїхав, бо я сьогодні збирався. Збирався, збирався, збирався в Костку, потім згадав, що в мене має бути на третю годину оця дівчина там робити ігру для дівчат. Я оцю гру Ліла, і що там вона ще проводить, всякі там психологічні терапії. І до третьої я мусив сидіти вдома. Але подзвонив мені паралельно Вася. Добре, що подзвонив. Я вчора дзвонив до нього, запрошував на озеро, але йому не вийшло, він працював. Але зато сьогодні він мені подзвонив, бо захотів зробити сплав по річці. Калгарі великий, річка йде отак зверху, і через це Калгарі проходить через даунтаун і далі. І тут багато конторок, які понакупляли там лодок і того всього. Отут їхнє місце, є вище, є нижче. І тут є місце, де береш лодку в оренду, спливаєш, 3 години пливеш по тій річці. Дуже класно. 13 мостів, під 13 мостами в даунтауні пропливаєш, всякі там пороги, класно. Спливаєш і тут віддаєш їм лодку. Він каже, поплили. А я кажу, поки літо не закінчилось, треба це зробити. Вчора на озері говорив. В першу чергу. І сьогодні такий випав момент. Зразу Костко відпало, секонд відпав, всі стандартні процедури відпали. Я сьогодні хотів до церкви поїхати, але не поїхав, бо начистив картоплі, і вона готується півгодини. Коротше, я не встигав. Конкретно я не встигав і думаю, не буду летіти на останню хвилину. Вже нема сенсу. Ну, хотілося сьогодні поїхати. Не знаю, як вийде на наступний тиждень, бо наступний тиждень я хочу знову сплисти по річці.
І ми домовились в третій зустрітись на нижній точці, де ми припливаємо і віддаємо, бо був ще Лесик з Анією, і вони на своїй машині. Я їм кажу, їдьте туди, запаркуєтесь, і я вас забираю, і ми їдемо наверх, лишаємо мою машину вверху. Отак ми і зробили. Ми зустрілися з ними десь по третій, вони сіли в мою, ми поїхали наверх, там вигрузились, взяли, записались велику лодку ми взяли, нас було п'ятеро, а лодка на 6 людей. Ідеально, ми там могли ще бігати, лодка дуже потужна, велика така. Я з неї скакав, вона такі грубі бортики має, я з неї скакав, вона навіть не дергалась, ну там може чуть-чуть. Дуже класно. Водичка, не глибока річка, ну, більше ніж були там місця, де покриває з головою, але в основному така мілка і хороша. Всюди каміння, класна річка. Чи вода чистесенька, пливеш і бачиш дно. Ну, до 2 метрів дно видно чітко. Дуже гарно, приємно. Сплили, посміялись, вони взяли колонку, взяли пиво. Фотографії наробили 100-500. Дуже класно. Я боявся, бо я згорів. І в мене от... На камері не видно дуже, ну ясно. Злажу. Шкіра злазить з рук. Але колір не міняється. Мені подобається, я як навіть згоряю, загоряю, оця от плівочка зверху знімається, все. І колір залишається. Так само на лиці. Оце, що я підстригся, воно чуть-чуть світліше. І я хотів загоріти, так як я купив, до речі, купив я рятувальний жилет в Costco за $50, дуже класний. Ну, він мені сподобався, ультралайт там. І він гарний колір, чорний з червоним на мене. Я знаю, що я його одівав, він чистенький. І я його взяв, і дуже добре, бо там видавали жахливі. Жахливі, такі, блін, брудні, зашургані жилети. Але нічого. Ми це все одно сплили, <laughs> поплавали, біля лодки поплавали. Шикарно. Майже 3 години ми, по-моєму, плили. Хватає часу. А на другий тиждень я хочу поплисти вже на своїх падлборах. Перший раз це коштувало $20 з людини. Лодка на 6 людей, 90 з чимось доларів. І по $20 з людини це на перший раз ідеально. Ну, я після того поїхав, купив кебаб. Захотів, і тут єрусалимська шаверма. Ця шаурма spicy, вона така от капець велика. Я наївся, завтра до обіду мене буде тримати. То, ну, і до чого я це сказав? Блін, відірвалось мені. Розказую, розказую і вилетіло мені з цього.
<laughs> Коротше, наплавались. Наплавались гарно, після того ми приплили. Був ще квест, ми машину запаркували в даунтауні, а треба було ближче до озера. І ми там перелазили, річку перейшли через міст, і там будівельні роботи були. Ми лізли попри річку, по кущах, ще отакий кусок, будівельний майданчик облазили маленький. Все, заїхав я після того в цю шаверму, з'їв шаверми, дуже класно. Тут вона мені єрусалимська найбільше сподобалась. Краще я не їв, і багато хто пробував, її хвалять. Ну, мені сподобалось там, от приходиш, все в їхньому стилі, музика гарно, чистенько, в салати, все дуже чисто. На касі стоїть одна людина, друга людина тільки нарізає м'ясо. Третя людина закручує в лаваші, і ти стоїш, і він тебе питається, що, що. Вони записують ім'я, він кличе там, хто на черзі, там Роман, я підходжу, він каже, що, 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 що з того давати, які соуси, гарненько запаковує, дуже смачно. Наїдаєшся і величезна. Не пам'ятаю, скільки вона доларів. Але класно. І пиво в них було Барбікан, але в них не було оригінального, не було пшеничного. І було Барбікан яблучне, там ананасове чи ще якесь. Я не люблю ці солодкі, я хотів нормальне, і там було інше. Іншої фірми нормальне, ну я його взяв. О, так що таке. А зараз я приїхав додому. Жилет кинув, нехай сохне на столі. Тут сухий клімат, так що він скоренько висохне, якраз зволожить трохи кімнату. І все, йду відпочивати. Йду відпочивати. Вже 10 година, 10:50. Сьогодні я хочу піти швидше спати. Вчора затягнув. Вчора затягнув, але це. Ще три серії в мене залишилось подивитись Аркейна. Вже має новий сезон вийти в останньому кварталі, десь зимою. Подивимося. Класний серіальчик. Зайшов, треба після нього ще щось подивитись. І ніби все, не буду затягувати. Воно пасує. А, за падлборди. На падлбордах наступний тиждень. Планую наступний тиждень на падлбордах, бо перший раз це був тестовий. Я якраз іменно хотів перевірити, які там хвилі, як там по тій річці плисти. На падлборді практики сильно нема на дошці. Дуже просто. Дуже просто є моменти там з порогами, з хвилями, але це навпаки прикол. Мені подобається. Так що цього року, ну, наступний тиждень, напевно, що відпадає, бо Артур дивився вже погоду, каже, дощі. Дивився, на вихідні мають бути дощі якісь. Починається осінь чи щось. Ну, сьогодні було дуже тепло. Дуже тепло, гарна погода. Якщо будуть дощі, значить через тиждень, але обов'язково цей момент не пропущу. На падлборді треба поплисти. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.